Давайте поговоримо про контрольні лампи на панелі приладів вашого автомобіля. Коли ви запускаєте автомобіль, у вас загораються всі лампочки на панелі приладів. Потім частина з них відразу гасне, інформуючи про те, що системи в принципі справні і вони самодіагностувалися. Але якщо якісь так і продовжують горіти, це означати може лише єдине те, що є якась несправність або невідповідність, і її потрібно усунути. Контрольна лампа непристебнутого пасажира. В вашому автомобілі хтось знаходиться в непристебнутий ременем безпеки. Лампа за низького тиску масла. В вашому автомобілі є проблеми, можливо, з рівнем мастила і ваш двигун не змащується потрібним чином. Лампа стоянкового гальма. В вашому автомобілі не опустили стоянкове гальмо. Лампа, її всі знають, називається чек. Правильно вона називається Check Engine. Це помилка в роботі двигуна. Сучасні двигуни, вони мають максимум електроніки. І якщо електроніка якась виходить з ладу, відповідно вам загорається про це інформація. І потрібно їхати на станцію діагностики та визначати, що саме несправно в вашому автомобілі. Випадки, коли водій-початківець зосереджує свою увагу лише на дорожній обстановці, на тому, що знаходиться зовні автомобіля, але забуває просто дивитися хоча б періодично або помічати символи, які загораються на панелі приладів, і може кілька навіть годин проїздити з несправністю, що потім може призвести до серйозної поломки в автомобілі. Тому звертайте увагу також на панель приладів.